Маємо зараз на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів Девіда Кремера, президента міжнародної неурядової організації Freedom House. В березні 2008-го. Він вже є на зв'язку. У нас буде послідовний переклад. Не... Синхронний перепрошуємо, що так буде здійснювати його Світлана Заліщук з організації чесно поки що це єдиний перекладач, який є в цій будівлі. Запитуємо одразу у пана Крамера. Ви активно виступаєте за запровадження санкцій проти президента Януковича і представників його режиму ще з часів проведення парламентських виборів 2012 року, які були далекі від демократичних стандартів. Після останніх подій, коли загинули декілька людей на Грушевського, чи є серед американського істеблішменту? Воля таки вдатися до санкцій, чи буде це ефективним засобом тиску на владну еліту України. Дейвід, амгою трансляти пою існує символтаніос. Янукович and the representatives of his regime since the парламентарних elections in 2012 in Ukraine uh, that was far away from the democratic standards. and after the last events in ukraine when people actually a few of people died at uh, rushevsko street uh, is there any will amongst the american establishment to actually implement the sanctions uh, and is it going to be effective tool uh, of the pressure on ukrainian elite in ukraine i have been urging my colleagues in this government those uh, in his circle. президента отож. Я буду прикладати послідовно для наших глядачів, де відчувано сказав, що він був він закликав постійно щодо імплементації цих санкцій проти президента Януковича та його найближчого кола. Девід робив це після того, як було ухвалено законодавство після 16 числа пакет репресивних законів. Сьогодні вже була заява про те, що американське посольство відмінило візу кільком представникам українського уряду, але з точки зору Девіда Креймера, цього це не є достатнім. This situation, as you know better than I, being there on the ground, is at a crisis point. Uh, it is on the, in the crisis point, you said? Crisis point, exactly. Uh, and it, it is time now for the West, for the United States, for the European Union to move forward with actions against the Ukrainian government. І це час зараз для заходу, для європейського союзу, для американського уряду йти далі і приймати, ухвалювати рішучі дії. Ситуація надзвичайно серйозна. Загинули люди. І якщо ми хочемо реально щось змінити і вплинути, ми повинні робити щось прямо зараз. So I know that there was a meeting today uh, among U.S. government officials here in Washington. I hope the result of that will be an announcement of steps on sanctions. Отже, Девід Кремель говорить, що він знає про те, що сьогодні відбулася зустріч між представниками американського уряду, і він очікує, що буде нарешті оголошено конкретні дії, які будуть ухвалені і будуть пов'язані з санкціями. For oligarchs in Ukraine, for businessmen, for people in the circle of Yanukovych to decide which side of this do they want to be on? Do they want to stand with a regime that is engaged in gross human rights abuses, or do they want to stand on the side of the opposition that wants to join Europe? Також, де він говорить, що насправді це є час для олігархів, для бізнесменів, які оточують Януковича та його коло, визначитися з ким вони? Чи вони залишаються з людьми, які по зловживають свою владу, яку порушують права людини, чи вони залишаються з опозицією? So, have, uh, I, I, uh, have lost their lives Отже, ми не можемо втрачати час, особливо через те, що люди загинули, і це означає, що потрібні реальні дії. My, my deepest sympathies and condolences to those who lost their lives, their families, uh, to the people who have been beaten та injured, It's very important that the opposition not for provocations from the protesters. Девід висловлює свою свої співчуття усім тим сім'ям сім'ям загиблих, а також поранених чи понівечених людей сьогодні на Грушевського на майдані. І також він говорить про те, що. Uh, це вся відповідальність лежить на насправді на владі, яка застосовує силу проти мирних протестів. Девід виве квешен фрома фромарев Таня Даниленка. Західні дипломати продовжують закликати сторону до діалогу. Чи можливий в цій ситуації зараз діалог? So, the Western diplomats, uh, keep on calling for the dialogue. Is is the dialogue possible in this situation? Dialogue without pressure from the West, I don't think will work, but it's still worth trying. Dialogue is better than no dialogue. Can you please repeat the, the last part sure. of the question? Sure. Uh, dialogue without pressure from the West, I'm afraid, will not work, but still, it is better for Yanukovych and the opposition leaders to be sitting down and talking. Dialogue is better than no dialogue. Отже, де говорить про те, що діалог без реального тиску з заходу е, неможливий з його точки зору, але він водночас підкреслює те, що діалог набагато краще між опозицією і урядом, аніж те, що є зараз. Енатовадздовесту аплай прешоан Янакович андозараніанакович сотей андерстан де юсуфорс і за анаксептабл. Отже, Чи... Девід говорить про те, що е, потрібно здійснювати тиск, аби захід здійснював тиск е, щодо Януковича та людей, які навколо Януковича, для того, щоб він якимось чином е, змус був змушений піти на діалог. на